Чого ви від нас точно не почуєте.
Те, що, як виявляється, проблема з центром розподілу громадян була давно вирішена, бо в будь-який момент ти можеш спокійно, цілком у межах дозволеного, взяти руки в ноги і швидесенько піти на волю закритої установи примусового типу. І для такої втечі тобі не потрібні тисячі доларів чи зв'язки, а всього-то навсього трохи мізків та рівних рук, а також телефон, фантазія і пару хвилин твого часу. Бо хоч в нашій країні бусифікації не існувало, але наш боневтік вирішив з нею чомусь боротися.
Зеленский поручил Федорову разобраться с бусификацией. Давайте пофантазируем, как сделает это Федоров.
Але як можна боротися з тим, що створено власними потужними руками? Особливо тоді, коли тебе в будь-який момент можуть затримати і без перевірки документів доставити в місця не стіль віддалені, а по прибуттю до цього місця ще й образливо назвати.
Мамина царапинка.
Напевно тому, що народу пора випустити пар після банального походу по вулиці, де ти можеш стати об'єктом полювання. Мобільна гра у стилі Country Prison Escape, або якщо ангельською режим Country Prison Escape, де ти можеш власноруч вирішити всі проблеми з закритою установою, вчора війшла в топ один рейтингу Apple Store і Play Market. Це сатирична гра у вигаданому світі, яка не має стосунку до реальних подій чи установ. Ця новина в останній час почала віруситись на інтернет-просторах України, а ми про неї вже писали в нашому телеграм-каналі, куди тобі й давно потрібно постукати.
Я тобі зараз по голові постукаю.
Отже, я трохи тямлю в комп'ютерах та іграх і скажу, що розробники постаралися виключно з одним – з назвою. Бо побіг з країни з режимом або просто втеча з центру розподілу звучить сильно. І так, я не можу називати назву гри на Ютубі, на демократичному Ютубі. І здається, що люди знають, про що роблять гру. Але якщо придивитись до самої кампанії і пошукати співробітників, то на LinkedIn вам трапляться два відкриті профілі. Перший належить засновнику та продюсеру студії Віталію Бутову, який навчався в Донбаській національній академії будівництва і архітектури, Краматорськ, Донецька область, а зараз перебуває в Польщі. Другий – три де-художниці та ілюстраторці Дар'ї Тютюній, яка працювала та навчалась в Києві, однак згодом переїхала спочатку до Р Ф, а потім до С Ш А. І от після розголосу ілюстраторка чомусь прибрала згадки про це зі своєї сторінки і змінила місце перебування на Україну в межах кордонів дев'яносто першого року. Однак інтернет пам'ятає все.
Ви що тут охуїли? Я вас зараз на фронт відправлю.
Буквально вчора у гри було всього десять тисяч завантажень. Для шпілки у стилі втеча з в'язниці це плюс-мінус нормально. Ну, люблять деякі люди таке. Особливо з врахуванням того, що від кількості реклами та геймплею у вас або руки заболять, або очі втомляться. Але вже на момент написання тексту було плюс п'ятдесят тисяч людей, які її завантажило. І що саме цікаве, як би ми, українці, не кричали, що це происки росіян, але ж ми самі у своїх пабліках рознесли і виростили цю новину до апогею. Гру, яка скопійована з тисячі таких же і просто приправлена українським міцним словечком, рознесли в щепки на всіх українських пабліках. А чорний піар – це теж піар і, можливо, найкращий піар. Спитайте про це в Тополі. І навіть виходить, що моя розповідь ніби як зваблює вас до скачування та встановлення. Але перш ніж клацати щось в Play Market, краще опустіться в опис відео і нажміть кнопку «Стати спонсором», як це зробили ось ці чудові люди. Бо краще ваші гроші попрацюють тут, в сфері боротьби з марафоністами у пошуці правди, ніж підуть Віталію Будівнику в Польщу.
Попався! Попався!
Отож, сама гра. Назва – це щось. Відсилка на Північну Корею не то що тонка, а товста і б'є в лоб. Озвучування. Ну, на рівні, але чіткого слівця з перчиком ви і так в реальному житті можете почути. Тож це не вибір для кожного. А от сам геймплей, ну слухайте, взяти звичайну гру у стилі «Побіг з в'язниці», змінити трохи стиль, підфарбувати, і ось вам Country Prison Escape в українських реаліях. Сама гра себе позиціонує, як ніби вона захоплива пригода від першої особи, де вам доведеться прокласти шлях до свободи. Проривайте підземні тунелі, перехитріть охоронців і втечіть із суворого режиму, де панує жорстокий лад. Покращуйте свої навички та інструменти, щоб забезпечити собі втечу. Зареєструйтесь на цей захопливий симулятор прямо зараз. Реалістична тюремна обстановка. Переміщайтесь деталізованою в'язницею із суворим режимом. Захопливий сюжет. Розкрийте секрети режиму, прокладаючи собі шлях на свободу. Так і йдеться в описі на сторінці проекту. По факту же, вам доведеться зламати собі руки, щоб навіть виконати першу місію, щоб витягнути ключі у наглядача. Бо якщо ви не відключили інтернет, то потік реклами поплавить вам телефон. Але для нашої реальності, де зараз мінус двадцять, потримати в руках не інтимну іграшку з моторчиком, а щось більш тепленьке – це справді насолода. Хто зрозумів відсилку, з вас підписка, а то дивиться багато, а підписані лише двадцять відсотків від сили.
І що?
І що? Та нічого, бо в цій грі найкраще не геймплей, а коменти.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Я особисто віддаю свою нагороду ось такому коментарю. Заброньовані черешеньки посилено рекомендують не грати в гру, яка нагадує про правду та реальність бозінька. Бо й справді, чомусь от зараз владі робити більше нічого, як боротись з якоюсь там грою, яких у своїй же тематиці та напрямку можна зробити тисячі за одну ніч. Бо правильно хтось написав, дивно, що це називається українським геймдевом. Розробник-будівельник Польщі, продюсер в Польщі, художниця на Раші, а реалістична мілітарі в'язниця – це такий референс на їх федерацію, що художниця ці реалії малювала. І це я прокрутив коментарі тільки під статтею про цю гру. А що там твориться на Google та Apple Market, та навіть і згадувати не хочеться, бо там дубці киплять і бомблять так, що навіть зі спутника Притули то видно. А до речі, поки ми всі накинулись на цю гру, чому ми забули головне питання?
Притула, так а де супутник?
Хоча вірніше було б сказати, Стерненко, де дрони? От на таких би питаннях нам би і зупинятись, якщо вже ніхто не хоче висвітлювати більш болючі проблеми сьогодення. Бо за чотири роки наші мужні і потужні зробили все, щоб черги з пунктів прийому на захист батьківщини перекочували у черги за білими квитками і пошуками стежок в Карпатах. А у мене на цьому все. На добраніч.
Я тобі зараз по голові постукаю. Ви що тут охуєли? Я вас зараз на фронт відправлю. Що ти на мене так дивишся, маміна царапінка?